Ну, давай, Ендер, сьогодні зустрінемось. Все одно завтра новий рік, так що давай. Ну, бувай. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ендер, і сьогодні, ой, завтра новий рік. І я вже, чесно, поволі готуюсь. У нас іде сніг, друзі. Зараз ми вийдемо на вулицю, я вам покажу прикраси. Так що, друзі, мабуть, зараз я двері відімкну. Ходімо, друзі, подивимось на... Да, господі, треба отак, на вулицю, друзі. Хоча, дивіться, там є ж селян, який, коротше, прикрашає. Там ялинка, а це компот. Ну і вправду, друзі, кольора схожі на компота. Так, тут у мене фіолетова мішура, як ви бачите. Ну і давайте вже підемо в гості, мабуть, до селяна. Селян, можна зайти? Заходьте! Значить, так, друзі, заходимо і... Ух ти, у тебе тут і коври, а я печиво приніс. Ну добре, поклади в скриню. Окей, селянин. Ну що, як твої справи? Як справи перед Новим роком? От, блін, мені телефон треба викласти, я зараз, капець, я забув телефон покласти. Я йду, я поклав телефон, зараз будемо говорити з селянином. Ну що, селян, як твої справи взагалі? Як е, життя? Нормально. Так, селян, чесно, уже вечір. М-м, прикольний, звичайно, кава. Але, блін, уже вечір і скоро ж новий рік точно. Так що ми стоїмо, ходімо до інших. Точно. Да, селяни, вас тут так багато, так, м-м, кава. Привіт, Ендер, це я, твій сусід. Та я ж бачу, капець, ви такі, подивіться, дві кавоварки, я в шоці. М-м, так, прикольна кава, я її вип'ю. Друзі, це шок. Новий рік, в принципі, можна вже, ну, мабуть, збиратися, в принципі, говорити про щось. Будемо скоро даже салюти запускати. Так, це що, лакі-блоки, реально так? Що? Да, ми їх поставили, будемо потім відкривати. Зрозуміло. Да, прикольно, селяни. А ми його прям святкувати будемо? Чи ми просто... О, у вас тут даже ліхтарик крутий. Чи ми просто посидимо і підемо до ночі, а вже прокинемось на новий рік. Будемо сидіти до нуль, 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 щоб, ну, відсвяткувати новий рік. Зрозуміло, у вас тут і кавоварка є. Коротше, ну, в принципі, давайте вже будемо потроху сидіти. І зараз я тільки привітаю своїх підписників. Ну що ж, друзі, а вам я бажаю найкращого нового року, щоб усе у вас збувалося, щоб дві тисячі двадцять шостий був найкращим. І щоб усе було імбовенько. Тому отак от, друзі, якось. От тільки я не розумію, що я це тихо сказав, бо я не міг це нормально сказати, щоб воно виглядало круто. Так, фонарик, ладно. Да, треш.
М, Та, господі, на цей бачок чи на, на цей, господі, а скільки м, годин. Ой, а це ж сьогодні дві тисячі двадцять шостий, друзі, ух ти. Нічого собі, ну-ка я двері відкрию. Ой, що я, сніг випав, нічого собі, друзі. Хоча маловатенько снігу, якщо чесно, друзі. Я думав, буде більше прям на Новий рік, хоча, в принципі, так то скоро весна і літні канікули. А ви, друзі, тільки уявіть собі, дві тисячі дев'ятнадцятий був аж шість років тому. Так, господі, да, це я викинув. Да, Ендер був шість років тому. Да, отакий, друзі, у нас новий рік, якщо чесно, я в шоці. Да, просто треш. Ну-ка, друзі, чого лава даже не замерзла. Я думав, чесно, замерзне, але ладно, ходімо, мабуть, до інших, там погуляємо. Ну, добре, Ендер, ходімо. Ну, добре. Ну що ж, друзі, отакий у нас новий рік.